Всім великий привіт! Мене звати Люба. В Аврорі нові акції з другого січня по восьме. Хочу їх разом з вами переглянути та подивитися новинки, можливо, появилося щось цікаве. На найвиднішому місці стоїть кутя пшенична чотириста грам від фірми Поварьонок. Тут тільки пшенична крупа. Якщо ви маєте все решта, ідеальний варіант. За дванадцять гривень родзинки світлі Поварьонок сімдесят п'ять грам. Виглядають непогано. За дев'яносто дев'ять гривень чайник заварювальний з чашкою, фарфоровий. Ось в такому красивому голубому кольорі. Сам чайничок і чашка внизу. За тридцять дев'ять гривень кухоль скляний двісті тридцять мілілітрів з кольоровим дном. Побачила ось таку забуту стару новинку. Снеки фігурні для смаження за двадцять дві гривні. В упаковці двісті грам. Якщо ви їх пам'ятаєте, ставте лайк. По акції смажена мелена кава Старого Львова двісті грам в упаковці за п'ятдесят дев'ять гривень. Хто пробував на смак її, напишіть, як вона. І до кави солоденькі, шоколад молочний Вері Пері з кокосовою стружкою по дев'ятнадцять гривень. Цю новинку я ще не пробувала, але інші дуже смачні. Також по акції шоколад Альпінелла молочний з полуничним смаком за дев'ятнадцять гривень, а кокосова коштує двадцять дві гривні. Новинка настільна лед лампа за сто дев'яносто дев'ять гривень на батарейках. Ось так вона виглядає. Як на мене, стильно. Але шкода, що на батарейках. Невелика. Наступна новинка за сто сорок дев'ять гривень. Лампа настільна лед з ю ес бі кабелем. Має працювати від повербанка. Ось в такій коробочці. Біле світло. Ось так вона виглядає. Невелика. За двісті сорок дев'ять гривень лампа настільна з ручкою. Також на батарейках. На жаль, батарейки в комплект не входять.
Біле світло. Ліхтар світлодіодний на батарейках за двісті дев'яносто дев'ять гривень з магнітом. Ось так він виглядає. Працює від трьох батарейок, які до комплекту не входять. За сто п'ятдесят дев'ять гривень ліхтарик ручний, акумуляторний. Ось так він виглядає. Час активного світіння до восьми годин. Заряджається від мережі. Також може працювати від батарейок. Ось такий набір в коробці. У комплекті ліхтарик, акумулятор, зарядний пристрій та перехідник під батарейки. За тридцять дев'ять гривень ліхтарик ручний на батарейках. Ось такий кольоровий. Батарейки до комплекту не входять. Наступний ліхтарик за сто шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик на голову, акумуляторний. Ось такий невеликій коробці. Зараз покажу, як він виглядає і світить. Мені здається, в темряві має світити яскраво. В коробці також є стрічка для кріплення на голову і зарядний пристрій. За двісті дев'яносто дев'ять гривень ліхтар світлодіодний на батарейках. Має три режими. Батарейки до комплекту не входять. Ось так він виглядає. Але знову дуже шкода, що він на батарейках. За сто двадцять дев'ять гривень ліхтар велосипедний на батарейках з кріпленням. Від чотирьох батарейок до комплекту не входять. За п'ятдесят п'ять гривень ліхтарик в асортименті. Ось такий. Дуже схожий був в А Т Б, але коштував дорожче. За двадцять сім гривень запальничка кухонна. Ось так вона виглядає. Є різних дизайнів з різними фруктами. Новинка. За сімдесят дев'ять гривень чашка фарфорова губи. Дуже класно виглядає. Леді Бос. Є в різних кольорах. Ось така для чоловіка.
І в такому кольорі. Вигідна ціна кондиціонер для білизни один літр в асортименті за сорок дев'ять гривень. Пергамент для випічки антипригарний за сім гривень. Овочерізка зі змінними насадками за п'ятдесят дев'ять гривень. Наче замовила на Алі. Має чотири насадки. За п'ятдесят дев'ять гривень сито миска кухонна з ручками. Ось так красиво виглядає. За сорок дев'ять гривень чашка фарфорова з квітковим візерунком. Дуже симпатично. Невелика. Підставка під чашку у формі кота за тридцять дев'ять гривень. Ось в таких прикольних дизайнах. Дуже багато котиків. Мені найбільше сподобався цей. А вам? За двадцять дев'ять гривень ємність для сипучих продуктів. Пластикова з кришкою. Об'єм один літр. Кришечки різного кольору є. За шістдесят дев'ять гривень набір аксесуарів іграшкових на блістері. Набір юної принцеси. Корона, чарівна паличка, каблучка, сумочка, дзеркальце. Тіні для повік дитячі за тридцять гривень. Ось так вони виглядають. Набір фломастерів дванадцять штук за п'ятнадцять гривень, також по акції. Ось такі вони малесенькі. Мінус тридцять відсотків на ляльки та аксесуари до них. Вибір доволі непоганий. Ця акція триває з другого по восьме січня. Цікавий карапуз.
Також така сама акція мінус тридцять відсотків на м'які іграшки. Тільки ті м'які іграшки виглядають якось так. Знайшла дуже симпатичну іграшку за сто сімдесят чотири гривні. Ось такого м'якого кролика. Кольорового. Він мені дуже сподобався. Це, напевно, одна з небагатьох іграшок, яка була красива. сто тридцять дев'ять гривень. По акції за п'ятнадцять гривень контейнер квадратний нуль дев'ять літра різних кольорів. Цукерки жувальні сімдесят грам двадцять дві гривні. За сто шістдесят дев'ять гривень набір келихів дві штуки в наборі п'ятсот дев'яносто мілілітрів наш розмір. шістдесят чотири гривні кава натуральна мелена Галка двісті двадцять п'ять грам. сімдесят дев'ять гривень келих скляний кольоровий різних кольорів. За сто дев'ятнадцять гривень ось така красива форма для випікання торта. Виглядає доволі якісно. Мильниця пластикова за десять гривень. У формі рибки. За п'ятнадцять гривень набір гачків. Дві штуки в упаковці. Максимальна вага два кілограми. Набір ганчірок з мікрофібри за чотирнадцять гривень. Дві штуки. Ось такі полосаті. За тридцять дві гривні блок для унітазу з ароматом лаванди. По акції засіб для видалення жиру та засіб для чищення пластикових поверхонь п'ятсот мілілітрів. Хто пробував засоби цієї фірми, напишіть, як вам. За двадцять вісім гривень пральний порошок Савекс. За дев'ятнадцять гривень набір гачків чотири штуки в упаковці. Силіконові. Ось так вони виглядають. За двадцять дев'ять гривень можна придбати шкарпетки чоловічі махрові чорного та сірого кольору.
Бавовна вісімдесят п'ять відсотків. Набір подарунковий шістдесят дев'ять гривень з різними ароматами. До набору входить гель та бомбочка для ванни. За п'ятдесят п'ять гривень крем для обличчя «Зимовий захист». Захищає шкіру від перепад температури, вітру і холоду. Можна використовувати як основу під макіяж сімдесят п'ять мілілітрів. За двадцять дев'ять гривень крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів з кокосовою олією. За тридцять дев'ять гривень крем для обличчя зволожуючий. Пише, що на основі овечої олії. Сироватка для шкіри обличчя з муцином равлика за шістдесят дев'ять гривень. Ось такій коробочці. Маска для обличчя шістдесят чотири гривні. Її раніше я не замічала. Пінка для вмивання сімдесят дев'ять гривень. Вже із щіточкою. Гель-пілінг м'який сімдесят чотири гривні. Наш український виробник двісті мілілітрів. Для нормальної склонної жирності кожи. Також є для всіх типів шкіри, але його набагато швидше розбирають. По акції за двадцять дві гривні набір щіточок, дванадцять штук в упаковці. Щітка для волосся із хвилястими зубчиками за двадцять дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. З Аврори вийти без покупки дуже важко, тому показую свої. За дев'ятнадцять гривень шоколадку з кокосом Вері Пері. Пакет майка сто штук. Також за двадцять сім гривень взяла цю запальничку кухонну. Засіб для видалення жиру. Будемо пробувати. Підкупили мене ціною, тому я взяла набір ганчірок. чотирнадцять гривень, думаю, це дешево. Також взяла снеки для смаження. Вибрала оцей ліхтарик на голову акумуляторний. Він мені здався більш якісним. Пергамент за сім гривень. Кава Галка.
Також взяла один контейнер для сипучих двадцять дев'ять гривень. І в загальному чек у мене вийшов на чотириста тринадцять гривень. Ось ці ціни ви можете побачити. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!